Слава Україні! Чому шумить у вухах? Шум і дзвін у вухах з'являється у кожного десятого. Медичний термін для шуму у вухах – тінітус. Це сприйняття звуку без зовнішнього слухового подразника. Тобто людина чує шум, який викликаний джерелом звуку ззовні. Шум буває суб'єктивним та об'єктивним. Об'єктивний чує не тільки людина, у якої він з'явився, а й лікар, наприклад, за допомогою стетоскопа або просто при наближенні до вуха. Суб'єктивний шум не має джерела, його створює головний мозок, коли намагається компенсувати недолік звукової інформації, що надходить. Різні фактори, наприклад, гучний шум, ліки, стрес, призводять до переривання передачі сигналу від вуха до слухової кори. В результаті частина нервових клітин не отримує сигналів і починає відтворювати шум, який і називається тинітус. Виділяють кілька видів шуму – двосторонній та односторонній, пульсуючий і непульсуючий, гострий та хронічний. Шум за художнім оформленням, якщо можна так висловитися, буває у вигляді дзижчання, гулу, дзвону, свисту, шипіння, клацання, музики чи співу. Ну, це вже можуть бути і слухові галюцинації. Ще є види шуму, при яких потрібна термінова консультація лікаря, тому що вони можуть загрожувати вашому життю. Це пульсуючий шум, односторонній з раптовим початком, дзвін, що супроводжується гострим порушенням слуху, будь-який шум із супутньою неврологічною симптоматикою, наприклад, слабкістю або онімінням у кінцівці, порушенням мови та будь-який інший, який чути і іншим людям. Шум може з'явитися через багато факторів, таких як постійна дія зовнішнього шуму, прийом протизапальних препаратів, травма голови та вуха, інфекційні хвороби, наприклад, запалення мозкових оболонок або ураження стовбура головного мозку, наприклад, при інсульті, пухлини, розсіяному склерозі, пошкодження барабанної перетинки, хвороби внутрішнього вуха, наприклад, хвороба Меньєра, при якій поступово знижується слух і бувають напади сильного запоморочення, хронічні хвороби та стани, такі як цукровий діабет, порушення роботи щитовидної залози, гормональні зміни у жінок, підвищення внутрічерепного тиску, особливості та аномалії будови судин, зміни судинної стінки, такі як аневризма артерії мозку, звуження судин через атеросклероз, скорочення м'язів середнього вуха, піднебінних м'язів або євстахієвої труби, проблеми зі скронево-нижньощелепним суглобом. Також тинітус може з'явитися при прийомі деяких препаратів, антибіотиків, противірусних, тих, що застосовуються в кардіології, протисудомних, антидепресантів. Занотуйте собі, коли ви вирішили самостійно лікуватися без лікаря, прочитайте хоча б інструкцію та побічні дії медикаменту, який ви вирішили приймати. Тобто потрібно уважно читати розділ «Побочні дії».
При появі шуму у вухах до оториноларинголога лікар проведе огляд та може направити на додаткові обстеження, такі як аудіометрія, тобто перевірка слуху за допомогою спеціального апарату, тимпанометрія, тобто уточнення стану середнього вуха, що знаходиться за барабанною перетинкою. За допомогою цієї методи можна, наприклад, виявити наявність рідини або пухлини, магнітна резонансна томографія головного мозку та його судин, або комп'ютерна томографія для виключення утворення, яке може давити на слуховий нерв. Це може бути пухлина або аневризма, так, мішечок на артерії, в якій накопичується кров і створює пульсуючий шум. У деяких випадках потрібна консультація отоневролога, фахівця з діагностики та лікування проблем з внутрішнім вухом, які можуть викликати шум у вухах. За допомогою спеціальних тестів лікар визначає причини появи симптомів. Також проводиться аускультація черепа фонендоскопом. При виявленні пульсації шум вважається судинним. Кажуть, що ліків від шуму у вухах не існує. Хоча наприкінці цього відео я приведу приклад лікування таким препаратом. Але, наприклад, у тих випадках, коли шум у вухах пов'язаний з тривожно-депресивними розладами, добре допомагають антидепресанти та заспокійливі. Приймати препарати, які покращують кровообіг або живлять мозок для лікування шуму у вухах, мало ефективно, але є методи, які допомагають впоратися з дискомфортом через шум. Терапія первинного тінітуса без конкретної виявленої причини часто полягає скоріше у допоміжних діях та відволікаючих заходах. І ось на ваш вибір я пропоную двадцять один спосіб прибрати шум в вухах. І засіб номер один – слуховий апарат. Якщо виключено захворювання, які викликають шум і які можна усунути, застосовують слуховий апарат. У багатьох людей із тинітусом є зниження слуху. За допомогою слухового апарата людина краще чує звуки і шум стає менш помітним. Іноді причиною шуму у вухах є надмірна кількість вушної сірки. Просто почистивши вуха, ви можете зменшити можливі симптоми. Сучасні фахівці вже не рекомендують використовувати ватні палички для видалення сірки. Достатньо промивати вуха водою, але якщо сірка, що накопичилась, призводить до появи шуму у вухах, то зверніться до лікаря за професійною допомогою. Також додатково відмовтеся від солоної їжі. Солона їжа підвищує тиск, що може провокувати шум у вухах. Поспостерігайте, що відбувається, коли ви вживаєте кофеїн, алкоголь або нікотин. Зверніть увагу на те, чи змінюється шум у вухах під впливом цих факторів. Якщо шум посилюється або з ним стає складніше боротися, відмовтеся від речовин, які викликають таку реакцію.
Генератори звуку для маскування шуму. Ці пристрої виробляють звуки для маскування шуму в вухах. Це може бути звук зливи, запис звуків природи. Деяким людям допомагають слухові апарати із звуковими генераторами. Деякі використовують програми для смартфонів та планшетів, щоб зробити шум у вухах менш помітним. Слухайте білий шум. Що таке білий шум? Звуковий спектр умовно розділили на діапазони і надали їм назви різних кольорів за аналогією з кольорами веселки. Крім того, ще є граничні шуми, що вибиваються із загальної системи. Ці колірні позначення шумів широко застосовують у тих областях, які мають справу безпосередньо зі звуком. Білий шум найпоширеніший. Це повсякденний шум, який нас оточує на вулиці та вдома. Для людини він безпечний. Деякі види білого шуму впливають заспокійливо. Білий шум – це приємні звуки вітру, шелест листя або дощових крапель, шум прибою та морської хвилі. Такий вид білого шуму знижує активність мозку і заспокоює. Ми швидко засинаємо під дією цього шума. Білий шум сприяє гарному нічному відпочинку. Друзі, послухайте білий шум, можливо, він допоможе вам прямо зараз. Окрім білого шуму, є ще і так званий рожевий шум. Рожевий шум візуально виглядає як рівномірно спадаючий у логарифмічній шкалі частот. Графік спектральної щільності в цьому випадку відповідає рожевому кольору, за що цей шум отримав свою назву. Недавні дослідження показали, що фільми, побудовані з використанням рожевого шуму, більше привертають увагу глядачів, так як вони відповідають малюнку розподілу уваги людей. Крім того, з'ясувалося, що рожевий шум сприяє швидкому засипанню у сімдесят п'ять відсотків піддослідних, причому їх сон виявився якіснішим, ніж у тих, хто засинав зазвичай. А коли в дослідженні запропонували поспати вдень пацієнтам, виявилось, що кількість людей, що увійшли в фазу відновлення, зросла на сорок п'ять відсотків. Нагадаю, що в Китаї денний сон прийнято називати сном краси та омолодження. Старіння тісно пов'язано з уривчатим сном, що в свою чергу погано впливає на пам'ять. Ну що ж, послухайте і рожевий шум, можливо, він допоможе вам прямо зараз. Зелений шум. Зелений шум – це шум природи, природного довкілля, характеризує звуки природи, що за вимірюваними параметрами близькі до рожевого. Зелений шум – імітація шуму природного середовища, без штучних звуків. Він подібний до рожевого шуму з посиленою областю частот у районі п'ятсот герц. І знову послухайте зелений шум. Можливо, він вам допоможе прямо зараз прибрати шум у ваших вухах. Поговоримо про звуки, підібрані спеціально для вас. Суть принципу лікування полягає в пошуку частоти звуку, який відчувається як шум у ваших вухах, і потім проводиться маскування цього звуку спеціальними звуками тієї ж частоти. Отоларинголог або аудіолог може порадити вам це лікування. Спеціальні звуки можна знайти і в інтернеті. Там ви можете визначити частоту шуму у вухах та підібрати лікування. Цей метод лікування ще не був детально досліджений, проте ті дані, що вже були отримані, говорять про ефективність цього методу. Спробуйте також музичну терапію. У результаті дослідження було встановлено, що музична терапія в ранніх стадіях розвитку тінітуса здатна зупинити прогресування шуму у вухах. Музична терапія на увазі прослуховування музики тієї ж частоти, що і шум у ваших вухах, може заподіяти лікувальний ефект. Послухайте невеликий відривок музичної терапії.
Петля Глісона. Ну що ж, друзі, перейдемо до конкретних прикладів, які я знайшов на форумах в інтернеті. Ось що пише людина на ім'я Денис. Після лікування поліпшень не відчув і почав робити так. Приймаю теплу ванну перед сном, тримаю потилицю у воді. Наступного дня по годині витягав хребет на інверсійному столі. Взагалі, в ідеалі я вважаю, що треба приймати ванну, а потім відразу ж на інверсійний стіл, поки тіло не охололо, щоб витягнути хребет. Як варіант, купіть або зробіть самі петлю Гліссона і потроху тягніть хребет кожен день. І відразу ж лягайте спати. Зарядку вранці або на дозвіллі теж краще робити, гірше не буде. Ну і найголовніше, що мені після цього допомогло реально, у мене тягнуло м'яз. Я взяв пальцями, сильно натиснув на потилиці, де закінчується череп, і хвилин п'ять із зусиллям масажував. І вуаля, у мене зникла скутість. Я відчув полегшення, шум у вусі відразу ж майже зник. Буду продовжувати в тому же дусі. Друзі, є така цікава методика, яка гуляє по інтернету. Постукування по потилиці пальцями, точніше по точках, які знаходяться відразу за вухом. Необхідно постукувати, клацати пальцями у цій області вісім серій по двадцять разів, і шум у вухах відразу проходить. Методика не, не складна, і я думаю, вам слід випробувати на собі. Масаж, самомасаж, гарячий душ і вправи. От що пише одна жінка, яка страждала на тинітус. Всім привіт! Мучилася з високовольтним шумом у голові. Цілий рік. Звикла. Я пила мільйон таблеток і пройшла всіх можливих лікарів. Але ось що допомогло. Принаймні шум став тихіший, і я його більше не боюся. Раптом комусь допоможе. Я знайшла причину. Це шия. Роблю вправи, самомасаж, особливо тих м'язів, що кріпляться до черепа. Іноді там Намацую болючі точки і тисну сорок разів. Після цього шум вшухає. І ще душ гарячий лью на шию хвилин п'ять-сім. Роблю вправи на розтягування сходових м'язів, і шум стає тихіше. Іноді він взагалі пропадає. Раніше я не могла знайти положення шиї, при якому шум посилювався, а тепер можу. Тепер я точно знаю, що причина – це шия. Іноді шум посилюється на годину, зазвичай після неправильних поз, наприклад, лежання на боці з зігнутою в лікті руці. Тепла або гаряча вода. От що пише ще одна людина.
Вітаю! У мене вже рік як шум у лівому вусі. При повороті щелепи шум збільшується, тож можу порадити. Мені шум у вуха силоміць знімає гаряча ванна. Як тільки шия виявляється в теплій воді, відразу шум зникає і не чути нічого. Прийом гарячої ванни знімає мені шум у вусі до, до тих пір, поки сиджу у ванні, але потім поступово знову шумить. Так ось, важко зрозуміти причину, але я думаю, що ще може бути пов'язана з шийними хребцями, тому що у мене шия тріщить при поворотах голови. Роблю постійно аудіотести. Встановив частоту шума у лівому усі, це частота дванадцять тисяч герц, і вона на двадцять процентів вище, ніж у правому. А ось в правому вісім тисяч герц. Тестую за допомогою Android-програми. Так намагаюся сам намацати причину. Але як я і казав, я думаю, чому при гарячій ванні зникає звук? Тому що розслаблюються м'язи всього тіла і обличчя, і плюс розширюються артерії в шиї, немов гаряча вода десь опускає. Є в шиї міжхребцева артерія, яка може затискатися при остеохондрозі шийних хребців. І ще я думаю, що корисні таблетки, які розширюють і покращують кровоток головного мозку, але це не вирішує проблему. Не знаю, що тут робити треба. Сидіти в гарячій ванні залишок життя? А взагалі, я тепер згадав, шум у мене з'явився після того, як я знайшов нову роботу в офісі, і з тих пор мене переслідує стрес. Одним словом, шум з'явився на нервовому ґрунті. Так я думаю.
Ще одна людина, яка страждає на цю хворобу, пише.
Помітила, якщо заткнути вуха пальцями і різко висмикнути, то шум припиняється на пару секунд. Слухаєш тишу і радієш. Я навіть не знаю, нерв це у мене або судини. І ще, якщо витягнути шию, то збільшується дзвін. Або, наприклад, коли сильно напружую м'язи, то теж збільшується, але пульсації нема. Взагалі з таким діагнозом, як остеохондроз, багато хто живе, але у них немає шуму у вухах.
А тепер про науково-медичне дослідження. Приймайте більше цинку. В одному з досліджень майже половині пацієнтів із шумом у вухах, які отримували по п'ятдесят міліграмів цинку щодня протягом двох місяців, стали краще. Це досить велике дозування. Дозування, що рекомендується, становить одинадцять міліграмів на день для дорослих чоловіків і вісім міліграмів для жінок. Не приймайте цинк без поради лікаря. Якщо ви маєте намір приймати цинк у високому дозуванні, робіть це не більше двох місяців.
Врівноважте цинк за допомогою міді. Висока концентрація цинку викликає нестачу міді і навіть анемію. Щоб цього уникнути, приймайте мідь у таблетках. Денна доза міді має становити два міліграми. Мелатонін. Спробуйте приймати мелатонін. Мелатонін – це гормон, який відповідає за сон. В ході одного з досліджень було встановлено, що три міліграми мелатоніну на ніч здатні послаблювати шум у вухах у людей з двостороннім тінітусом, які не стикалися в минулому з депресією. Вітамін Д три. Ось що пише один із користувачів інтернету на форумі, присвяченому шуму в вухах.
Вітаю! Ігнорував шум у вухах три місяці, потім почав лікуватися. За один місяць лікування що тільки не пробував і які аналізи тільки не здавав. У З Д судин головного мозку, кров, Ем Ер Те і так далі. Були крапельниці, всілякі вітаміни, фізпроцедури, ліки. Може, якось легше і стало, а може, так собі налаштував. Але якось просто пропив курс кальцію Д три і відпустило. Спробуйте, може, комусь допоможе.
Друзі, нагадую від себе, що вітамін Д три є одним з ключових вітамінів, що бере участь у функціонуванні імунної системи. Вітамін Д три сприяє активації захисних функцій організму, позитивно впливає як на вроджений, так і на набутий імунітет, сприяє зниженню ризику розвитку застудних захворювань, забезпечує регулюючий вплив на зростання, розвиток та оновлення клітин імунної системи. І ще одна історія від користувача інтернету.
Рік тому від гучного дзвінкого звуку заклало вуха і з'явився дзвін. Через тиждень праве вухо пройшло, а в лівому закладеність і писк залишався. Місяця три терпів, не минає. Звернувся до лору, приписали пентоксифілін, крапельницю, бетасерк, нейробекс, пролікувався, але особливо краще не стало. І ось нещодавно на форумі прочитав про піхтову олію, розтирав її вушну раковину і все навколо тричі на день. І паралельно став пити кавінтон десять міліграмів три рази на добу. І приблизно на десятий-одинадцятий день цей проклятий писк припинився. Трохи є ще якийсь ледь помітний шумок, але з цим вже можна жити. Продовжу лікування ще на тиждень для закріплення результату.
А ось допис ще однієї користувачки.
Вітаю! Хочу підтримати всіх, хто живе з тоніком і змирився. Друзі мої, продовжуйте шукати методи, як позбутися його. У мене на протязі п'ятнадцяти років був страшний шум. Зверталася до лікарів, вони розводили руками, нічим допомогти не могли. І я у розпачі змирилася. Кілька років тому спробувала знову вирішити цю проблему, але, начитавши статей і послухавши лікарів, знову прийняла це важке рішення – змиритися.
Зовсім недавно в моєму житті зустрілися двоє людей, які позбулися шуму. Одна жінка з шумом, як тільки він у неї з'явився, вона місяць шукала методи і зрештою звернулася до масажиста. За кілька сеансів шум зник повністю. Після цієї історії я пошкодувала, що не звернулася одразу, але в мене виникла надія. А ось буквально днями познайомилася з жінкою, яка у віці близько п'ятдесяти років практично не чула через жахливий шум. Звернулась вона до лікарів, які нічого іншого запропонувати не могли, як слухові апарати. Жінка, зневірившись, поїхала додому, а дорогою купила в кіоскі газету з народними рецептами. Рецепт простий: настоянка прополісу та оливкової олії у співвідношенні один до чотирьох. Каже, капала у вуха цілодобово, тільки висохне, знову капала. За тиждень шум зник повністю. З того моменту минуло дев'ять років. Я зараз лікую шум і прополісом, і синьою лампою, і масажем, планую чистити судини тощо. Усього кілька днів, а в мене шум помітно зменшився, чути стало краще, разу півтора-два. Так що, люди, нікому не вірте, що це невиліковно. Просто шукайте свій спосіб. Удачі всім! А тих, хто впорався, поділіться своїми успіхами, це надасть істотну підтримку іншим.
І ось допис від користувача, який вилікувався спеціальним лікувальним препаратом, який призначений для лікування шуму. Дехто Дмитро пише.
Вітаю! Страждав шумом у вухах приблизно рік і можу сказати, що вилікувався, принаймні те, що зараз, і те, що було, небо і земля. Звертався до лікарів, проходив обстеження, М Р Т і так далі. Пив таблетки, нічого не допомагало. Знайшов інфу, що є такий препарат Соносан. Він продається тільки в Німеччині і призначений саме для лікування шуму у вухах. Я знайшов на німецькому сайті цей препарат. Скажу відразу, що він не дешевий і продається за євро, але мені тоді на гроші було начхати, оскільки стан був жахливий. І я його за свій страх та ризик замовив. Поліпшення відчув приблизно через місяць. Вони пишуть, що пити треба від трьох до шести місяців, але за фактом довелося пити дев'ять місяців. Я так зрозумів, що тут все індивідуально і пити треба, поки повністю не вилікуєшся, може навіть цілий рік.
А ось допис ще однієї користувачки.
Що я тільки не пробувала: і крапельниці, і лор-лікування, і мануальну терапію, купу грошей віддала, а потім потрапила до літнього невролога. Вона останній день працювала і сказала коротко: шум у вухах – це шия, приймай мексидол у таблетках. Я почала приймати, і о чудо, через три дні шум прийшов. Я прийняла всю упаковку, а мучилась три місяці. Починався вже невроз від безвиході. Шуму немає вже півроку. Приймала дві таблетки щодня, потім одну таблетку щодня. Усім бажаю здоров'я.
А ось допис ще однієї користувачки.
Люди, припиніть пити будь-яку хімію і шукайте у себе в місті хорошого професійного гомеопата. Він на своєму апараті чітко виявляє всі проблеми з органами, а не тикає пальцем у небо, як лори та неврологи. У мене після дуже складного гнійного гаймориту спочатку почався шум та пульсація у лівому вусі. Я чула свій пульс і шум крові у венах. Після цей шум перемістився у праве вухо, шуміла і пульсувала у двох вухах. Через місяць додався ще й писк у лівому вусі, який згодом теж перебазувався й у праве вухо. Піщало то ліворуч, то праворуч, а то одразу з двох боків. Було моторошно від писку, дуже боліла голова, виникало запоморочення, депресія. Звернулася до лору, назначив продування вуха. Через два рази шум у вухах і пульс пройшов, залишився тільки сильний писк. Зверталася до неврологів, обійшла стільки лікарів, витратила десятки тисяч гривень і ніякого толку, ніщо не допомагало, і жоден лікар не знав, що саме зі мною. У принципі, полегшало набагато після прийому Вестібо та Серміона, призначених неврологом. Після відвідування всіх фахівців і нерозуміння, що робити далі, звернулася до гомеопату. Вона подивилася і сказала, що запалення після риносинуситу нікуди не поділося. Всі лор-зони дуже запалені та набряклі. Проблема з євстахієвою трубою. Труба дуже запалена і роздута, і дає цей писк на вуха. Роблю все, що мені порадили, і стан покращується. Вдень взагалі не чую жодного писку, лише ввечері, коли залишаюся в повній тиші. Але звук терпимий, лікування продовжую. Всім якнайшвидшого зцілення від цієї гидоти та здоров'я. Не здавайтеся, все лікується, лише треба знайти точну причину.
І наприкінці сповідь користувача з Латвії.
Всім привіт! Я з Латвії. Півтора роки тому у маршрутці стукнувся головою на ямі. Після цього з'явився шум у вухах. Через тиждень він став невиносним. Лише за тиждень потрапив до лікарні, до денного стаціонару з діагнозом тінітус. Лікування складалося з барокамери, крапельниці, там давався нікотин і ще щось, а також кололи вітамін Б шість. Весь тиждень був у найсильнішому стресі. Таке відчуття було, що життя нормальною людиною раптом закінчилося. Після закінчення терапії лікар сказав: може пройде, а може і ні. Ах, ну так, почав читати форуми в Рунеті. Скрізь писали люди відчайдушні, і я не міг знайти хоч когось, хто позбувся цього недуга. Що ще більше морально вбивало, так те, що здавалося, що все це невиліковно. Але через кілька місяців тінітус став відступати. Я пишу для того, щоб люди знали, що його можна перемогти. Через три місяці я перестав чути дзвін у вухах.
Зараз живу у повній тиші. Ось що я робив. Перше, звертайтеся до лікаря якнайшвидше, особливо важливі перші два тижні. Я звернув майже за тиждень. Друге, барокамера. Я дихав там як паровоз, щосили. Третє, вітамін Б шість. Четверте, перші два місяці я пив магній Б шість вітамінний комплекс. Це дало дуже відчутний ефект одразу, як я почав приймати. П'яте, перестаньте прислуховуватися до дзвону. Це зробити дуже складно, але без цього ви приречені на провал. Шосте, заспокойтеся, якщо ви нервуєте, то тільки посилює недух. Сьоме, йдіть до найкращого лора у своєму місці, бажано до професора. Бажаю всім здоров'я і запам'ятайте, поки ви не визнали поразки, ви не програли.
Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, або лайк, ділитеся цим відео зі своїми друзями та знайомими, підтримуйте україномовний контент. Бажаю вам здоров'я та до нових зустрічей на медичному каналі.